Нові учні. Університет Шіз вітає вас. Тут на вас чекає неочікуване.
Ти зелена.
Це ж треба.
Міс, житимете з міс Галіндою.
Ельфаба.
О, я лишила тобі місце.
По-твоєму, це справедливо?
Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте дякую, що спитала.
Як ви помітили, я один із останніх звірів професорів тут, у Шизі, але колись життя в країні Оз було інакшим.
Чарівнику треба сказати, що тварини в небезпеці. Для цього він і потрібен. Бо не можна. Що? Насміхатися з когось. Зневажати. Чи забороняти говорити?
Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш?
Дехто з нас інакший. Диво чарівник країни Оз кличе вас до смарагдового міста.
Їдь зі мною! Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре. Ти впорайся. У тебе вийде усе на світі.
Я Оз, великий і могутній.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією.
Проте ти володієш. Приведіть її до мене.
Це значно важливіше за нас.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.